Привіт, котенятки! Сьогодні подивимося таку тему «Погляд з майбутнього». Іноді, коли ми дивимося на своє життя, яке ми прожили, ми думаємо: о Боже, я думала, що все пропало, нічого не вийде, все дуже складно і важко. А потім виявлялося, що це був, можливо, навіть один з найкращих часів вашого життя, чи ці події призвели до того, за що ви зараз кожного дня говорите дякую. Тому зараз подивимося з майбутнього на те, як ви будете, можливо, через рік дивитися на ваше життя і що ви будете думати, які ви поради, можливо, дасте самі собі. Я думаю, що порада самому собі – це набагато краще, ніж давати її комусь. Що у нас зараз? А зараз ідуть великі зміни. Шестерка мечів – це зміна, можливо, місця, можливо, хтось переїжджає, це зміна взагалі життя, не обов'язково переїзд, це, можливо, великі зміни в вашому житті, щось приходить нове. А, так. Це пов'язано з якимось імператором і паж пентаклів. Можливо, у вас є діти. Це пов'язано з їхнім батьком. А, ті зміни, які відбуваються, вони у вас по судьбі. Ви зараз чудова королева чаш. Так що, якщо ви зараз себе почуваєте не дуже і розмірковуєте мені важко і так далі, то погляд на вас з майбутнього каже, що ви чудова жінка, прекрасна королева, ніжна, чуттєва, красива і розкішна. І, е, і доля веде вас в цьому житті за ручку. І незважаючи на те, що ви зараз відчуваєте, повірте мені, все, що зараз відбувається, це так було задумано. Зараз на порозі у вас щось нове, можливо, якась іскра, можливо, якась ідея, яка може прийти до вас. Цікаво, але з цією іскрою пов'язано щось, що вас Обмежує. Тут семірка мечів, це можливо бути, може карта бути ворога. Причому ворога з сім'ї. Тут десятка пентаклів. Що за вороги нас обклали? Можливо, нам потрібно бути обережними. А, так, тут дивіться, яка чудова карта. Це двойка пентаклів. Зараз ви дуже в нестабільному стані і не знаєте, в який бік рухатися. Таке відчуття, що куди вітер повіє, туди мене і понесе. І це дуже небезпечно. По семірки мечів це дуже небезпечно, тому що ви не знаєте, куди вас той вітер винесе. Можливо, потрібно трошки дати. Так, ви зараз взагалі на такому роздоріжжі, можна сказати, тут, тут карта місяць, все мутно, ви не знаєте, куди йти, що вам робити далі. Але карта зірка показує, що вам треба йти за своєю зорею, за своєю мрією. І так як у нас розклад погляд з майбутнього, весь цей шлях, він приведе вас до здійснення ваших мрій. Так, на цьому шляху вам обов'язково допоможуть. Обов'язково кожн, кожний крок, який ви будете робити, вас будуть підстраховувати. І, і, і у вас запалиться іскру до нового життя, до нових сподівань. Так, це карта вкладення в майбутнє. Зараз ви закладаєте фундамент вашого майбутнього життя. Чаш. А, е, можливо, у вас був якийсь чоловік, рицар чаш, а стосунки з яким повністю зараз зруйновані. І вам здається, що немає виходу. Ви його шукаєте, ви навіть уже на порозі до вашого нового життя. Тут по тройки жезлів, а, вона навіть чимось схожа на карту Шут. Тут дівчина стоїть над прірвою і здається, що там прірва. Насправді їй завжди допоможуть, і вона піде далі. Насправді вона не ступає в прірву, а вона дивиться в нові горизонти. І вона знайде те, що шукає, тому що далі йде карта Сонця. Дивіться, яка чудова карта. Тут така неземна пара, чуттєва, красива, в сонячному світлі, в сукні нареченої.
Можливо, через рік у когось буде весілля. Можливо, через рік хтось стане досить забезпеченою людиною. І тут по дев'ятки пентаклів це людина, яка, яка повністю вільна. Тут, а, тут не дев'ятка пентаклів, а тут вісімка пентаклів. У вас буде, значить, ваша улюблена робота. І це не та робота, коли ви вкладаєтеся на десятку, а вам віддають один. Це та робота, коли у вас багато роботи, ви щаслива, ви забезпечена жінка, у вас всього вистачає, і вам подобається те, чим ви займаєтеся. Вам зараз здається, що те все, що ви робили до цього, це а, як програш ваш. Але насправді це вас призведе до нового, до колісниці, до того, що ви рухаєтеся вперед. Все старе, воно відмирає. Так, всі страхи підуть в небуття. Всі ваші чекання, що ви думали, що це марні чекання і ні до чого не призводять, вони зміняться вашими планами. А, і картою світ. Все закінчиться і почнеться новий етап вашого життя, і весь світ перед вами. А, і насправді а, кожен керує своїм світом, і кожен а, відчуває його, і кожен вкладає в свій світ те, що хоче отримати, і отримує дійсно те, що вкладає.